Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Щука». На вулиці вже листопад. І ми будемо перевіряти, що і на що хоче щука у листопаді. Сьогодні планую половити в нових місцях. Через це взяв собі помічника. Це забродний костюм. Зараз ми будемо одягати костюм і лізти в очерета, пробувати покоряти нові місця. Також будемо рибалити з берега і в забродах. Будуть різні місця, будемо рибалити по-різному. Але думаю, сьогодні завдяки костюму мені вдасться показати результат, ми зможемо побувати в нових місцях, де ніхто ще не рибалив. Підписуйтесь на канал, підтримуйте це відео підпискою, давайте доб'ємо 5000, ставте лайкосик, я вдягаю костюм і розпочинаю рибалку. Ну що, перша мамка є, десь під кіл, мабуть, 20. На мохнатку взяла. Такий непоганий. Супер, зараз будемо відпускати і далі ловити ще таких других пацанів. Полізли ми далі на першій точці, поки у нас скат на 20+. Непоганий початок. Зараз подивимося, що на другій точці.
Рибалка рибалкою, але обід має бути за розкладом. Вилізли на берег поміняти акумулятора і саме час підживитися. Покидали трішечки на другій точці, нічого немає. Але нічого страшного, зараз ми знову будемо залазити на цю кладку і впиратися. Ці дві точки є новими, тут ніхто не рибалив, тому що ви бачите ось таку води, потрібно до них долізти. І саме з цих точок можна вижимати рибу. Думаю, що пізніше я повернуся обов'язково на першу точку. Впевнений на 100%, не дивлячись на те, що тут вчора і позавчора було 50 людей. Вдумайтесь, 50 людей <laughs> тут рибалили цих 2 дні. Я впевнений, що саме з цих точок можна буде зняти рибу, так як мінімум тут ніхто не кидав свої блешні 30-грамові, не ляпався мені тут. Тому будемо перевіряти, а поки перекусимо і будемо продовжувати. Ми знову на місці, продовжуємо рибалку. Це лише друга приманка на цій точці, так що зараз все буде, не хвилюйтесь. Моя чуйка мене не підводить. Першу щуку залишилось чекати нам недовго. Головне віра і робити все правильно. Поки ловлю на 3-дюймову приманку. Зараз пробую силікончиком. Дощик має бути. І взагалі таке, бачите, хоче воно нахмуритися. Зараз щучка повинна. Ви поняли. Подивимося. Але поки ще не сильно. У нас хмара, тому і коливалки можуть спрацювати. Є сьогодні дуже круті коливалки з собою. Я вам покажу пізніше. Обов'язково, коли її розловлю. Навіть так сміло заявляю, тому що продукт дуже крутий і буде працювати будь-де.
Просто підкладкою подача така, блін, ну це окунь, мабуть. Да, це окуньова подача. Так, зараз подивимося, чи брати підсак. Ні, можна не брати підсак. І, друзі, є. Є фантастичний окунь. Просто чудовий розмір. На блешеньку, про яку я вам говорив. Це Acoustic Baits Atom 13 грам. Подивіться, який красень. Здоровена блесня. І просто кайфовий окунь. Зараз відчепимо. Кабанчик справжній завітав. Пробили його надійно. Покльовка таких окунів дуже потужна. Новачки дуже часто можуть спутати її, та навіть і професіонали можуть спутати її з покльовкою щуки. Такий окунь б'є так, що серце в п'ятки входить. О! Дивіться. Кабанець. Давай, малий. Ось така в нас блешенька спрацювала. І зараз вам покажу ось цю фантастичну коробку. Трішечки предісторію. 2 недільки тому в себе в магазині я купив ось таку собі одну коливалочку. Бачите, вона трішки вже побита. Приїхав я на рибу, буквально декілька закидів, і я ловлю щуку на 1,5 кілограма. Давно чув про цю фірму, вирішив спробувати, тільки закинув і є гарна залікова щука. Після цього я собі замовляю ще 10 різних коливалок. І ось сьогодні я приїжджаю, ставлю першу коливалку, буквально закидив 10 на одну, на іншу, поміняв 3 кольори і є подача, класний трофейний окунь. Вже дві рибини спокусились на ці коливалочки. Будемо тестити. Я вам залишу посилання, подивитись. Acoustic Baits називається фірма. Є різні форми. У мене тут є Atom такий, Atom Sport. Ось така типу кастмастера, різні варіанти є. Не дешеві блешні. Скажімо так, середня цінова політика, гривень 130-150, дивлячись, яка вага, яка форма. Але вони точно працюють, про них я чув вже останні років 3. І ось на кінець <laughs> дійшли руки мої до них, і ви бачите, результат у нас є. Тому давайте продовжувати рибалочку. Опа! Якщо будуть такі окуні клювати, то в принципі це класно, я за. Я вам скажу чесно, що приємніше тягнути ось такого окуня, чим щуку грам 700. Він дає сильніший бій. І покльовку <laughs> дуже важко відлічити. У нього нереальна подача. Коли ще все було в ногах, в мене просто він десь з підкладки вилетів. <laughs> Як лахнув мені. Я офігел, думаю, ого. Але чути, потім наступні ривки окуня, вони не такі сильні, як щуки. Я відразу зрозумів, що це окунь, що це гарний окунь.
Це вже, певно, четвертий окунь, якого я тут спіймав. Класно грає блешня, що на швидкій проводці, що на повільній. І добре сипеться, що головне, при ловлі на блешні. Буквально в воду полетіло в мене три види. Ту, на яку я вже зловив щуку, кинув золото. І ось третій, знову риба. Робоча штука. Думаю, що якщо сьогодні ще будуть якісь виходи актив щуки, то є шанс, що ми спіймаємо на цю блешню. Як казав хтось з черепашок ніндзя, я знову людина. Зняли ми заброди і перейшли далі. Холодно не стояти, ноги захолов, щуки немає. Але спіймали гарного ось такого окунька. Зараз ми вилізли і перейшли на нову точку. Будемо спускатися, пробувати ловити рибу. Зустрів по дорозі людей, рибаків, говорять мені, що сьогодні якийсь там високий тиск і щука клювати не буде. Я думаю, що багато з тих, хто дивиться це відео, також про це чув і собі щось на рахунок цього думає. Да, дійсно клює, бо тиск. Скажу вам так, що да, дійсно таке може бути, але на мою думку, це відсотків 1-2, що можна рибу не спіймати. Прям от так всі зірки не зійшлися, що дійсно вона десь стала, рот закрила і все. Але в інших 99%, 97% рибу можна спіймати завжди. І сьогодні ви це побачите. Щука буде на березі. Тут головне досвід, побільше практики і все буде. Все можливо, немає нічого неможливого. Я вам ніколи не говорив, але в принципі на протязі всіх зйомок відео на каналі Golden Fish вони знімалися всі після вихідних. У мене вихідний в понеділок, і саме на понеділок я постійно рибалю, знімаю свої відео. І ви бачите, що все, в принципі, виходить. Не дивлячись на те, що вчора, позавчора тут було 50 людей, рибу тут зловити можна. І мій приклад це тільки підтверджує, що Стільки там би хто не колов, яка б там погода не була, все в нас, в принципі, можливо. Я ніколи вам не жалівся, ні в одному зі 125 відео, які зараз є на каналі, ви не знайдете, в принципі, що я говорив: о, вчора була неділя, мені рибу покололи. Мені її завжди колять. Просто я про це мовчу. Я рибалю по понеділкам, дійсно воно так і є. Дійсно мені важко, але все в мене виходить, і сьогодні я щуку також спіймаю. Тому давайте будемо продовжувати. Подивіться, який вітрюган зірвався, хвиля дуже велика. Вода каламутиться, проводку силіконом зробити неможливо. Тому зараз будемо пробувати саме на метал порибалити. Інших варіантів в мене поки немає. Потрібно дочекатися, коли зійде вітер. Тоді, можливо, щука змінить своє місце, вітер дує на нас. Зараз щука з середини водойми зіб'ється до берега. І коли все стане тихо, тоді буде шанс її спіймати. Але зараз шанс поки невеликий. Потрібно вміти витримати цю паузу. Нас рибаки закинув, раз, два, не клює. Все, додому поїхали, риби нема тут. В таких погодних умовах треба терпіння. Та будь на якій рибалці потрібно вірити в себе і чекати. Ну, здається, в такий вітер ще тут не рибалив. Це прям дуже сильний вітер. Якраз побачимо. Окуньочок клюнув ще до вітру, можна сказати. Він тільки розпочинався і була покльовка окуня. Ну що, друзі, все-таки ми її дочекалися. І не повірите, на що вона взяла. За краєчок сидить. Дуже маленька щучка. На, беріть її під саком. Опа! І є. Далеко не тікайте. Дивіться, що у нас працює. Опа. А працює у нас паралоночка. <laughs> Мандулка профмонтаж. Минулу риболовлю працювала паралоночка, а тут спрацювала мандулка профмонтаж. Грузило 8 грам Dancing Rig і ось така полосата. Ось така приманочка спрацювала. В самому березі щучка взяла. Зараз відпустимо. Десь в цих коряшках стояла і вилетіла, взяла.
Зараз ми заліземо в очерет, зробимо собі десь кубло і покидаємо. Блін, такий вітер просто капець. Сьогодні я вимушений ловити на блешні. А вся риба стоїть на дні. І результат відповідний сьогодні у нас. О. Риба встала на дно, а я мушу кидати блешні, бо вітер. Ось і все. Фух. І так і рибалимо. В надії, що хтось активний влетить все-таки, вийде з того дна. Все нормально, все нормально, я візьму. На! Ха-ха-ха! Будеш знати, як не клювати. Ось така у нас щучка в заліку. Трішечки стих вітер, почали працювати силіконом і відразу перше клювання не змусило нас довго чекати. Десь приблизно 7 хвилин я кидаю силікон і вже є риба. Тому тиск 300 неважливий. Ловити щуку можна завжди. Спрацював колір Локс в розмірі 3,5 дюйма. Рівномірочка, легенькі покачування приманочки і все є. Подивимося, можливо, ще хтось тут сидить. Трішечки, трішечки вже вітер втихає, я вже можу зробити закиди силіконом. І так вийшло, що це місце якраз, бачите, вітер йде на мене, це ще куди не йшло, це не збоку. Далеко кинути я не можу, але добре, що він в цьому місці саме на мене. Є можливість закидати і робити нормальну проводку. Тому що немає цієї дуги, шнур у нас на тяжці, і відчув я це легеньке клювання чітко.
Маленький щупачок або маленький окуньок. Окуньок. Наша вже четверта рибинка. Дивіться, який ікряний. Дуже багато ікри в ньому. А! Око мені заляпав. Окуньок. Хорошо. Не клює риба. Ну що ж, друзі, час мені з вами прощатися. Сьогодні трішечки погодні умови зіграли не на нашу користь. Весь день був вітер, аж ось зараз він закінчився, але потрібно їхати вже додому. Абсолютно весь день був сильний вітер, неможливо було працювати з силіконом і іншими придонними приманками. Так як риба стала на дно, саме цими приманками потрібно було виманювати рибу. Сильний вітер дує, в мене рішення одне – це кидати блешні. Кидав блешні, але сьогодні риба була, повторюсь, на дні. На блешню нічого не реагувало. Ось вже під вечір втих вітерець, і нам вдалося трішечки половити цю класну рибку. Я вам всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал обов'язково, підтримайте відео лайком, пишіть коментар. І всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.